Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про AMX M4 49. Французький важкий танк 8 левела, преміумний, і придбати його можна в магазині за бони. І, власне кажучи, це апаратурка, яка у нас оснащена французькою 100-мм, але що ми знаємо про французькі 100-мм? Це у нас Lorraine 40T, це у нас AMX 50-100, це у нас, власне кажучи, банально Somua SM. І прикол в тому, що всі ці танки, вони оснащені барабанною системою заряджання. А от в AMX M4 49 барабану немає, в нього циклічка, ну і, власне кажучи, в цьому полягає певна проблема, тому що стабілізація не дуже, зведення поганеньке, та й разовий альфа-страйк банально 300 одиниць. І коли ти заливаєш 1200, там, 1500, 1800 дамага за одну викатку, це одна справа. А от коли ти виїхав, дав тичку і йдеш на перезарядку 8 секунд з альфою 300, ну це якось взагалі не солідно. От, ну і про це все ми з вами сьогодні, само собою, в контексті AMX Млехи 8 левела побесідуємо. Починаючи з наборів обладнання. Це у нас загартування, це у нас стабілізація, це у нас досилач. Наполегливо рекомендую саме стабілізацію, а не турбіну, тому що приросту від турбіни він майже не відчуває. Як їхав поганенько, так і їде. А от відсутність стабілізатора дуже сильно б'є по нашій спроможності притомно вести бій. Тому наполегливо рекомендую саме стабілізацію, але само собою в другу збірку можна закинути якусь турбінку, щоб було, ну а чому б і ні, бо <clears throat> знову ж таки важкий танк їде доволі повільно, і зайвим на деяких мапах в деяких ситуаціях точно не буде. Польова модернізація в польовій в першому перше, в другому зведення, в третьому мінус арта, і в спеціальну комірку я обрав для себе рухливість для турбіни, знову ж таки, а ви обирати, що вам там буде більш необхідно, або рухливість, або вогневу потужність. Знову ж таки, все залежить від того, що саме ви собі обрали, чи стабілізацію, як я вам зараз сказав, чи турбінку. От, і що вам важливіше забустить в даній ситуації. Екіпаж він у вас на екрані, це у нас 5 людей, командир не виконує ніяку роль, окремий радист, ну тобто загалом повністю сідає екіпаж з млехи 10 левела. От, і заодно давайте поки суть до діла, да? От млеха 10 левела, вона ж грає по факту від альфи, і виїжджає якийсь суперкінь з альфою 400. Він вламує млехи, млеха йому вламує на 560 у відповідь, ну і зашибісь. А от з альфою 300 на 8 левелі навіть проти якогось Йосипа 3 потягатися не сильно вийде. Ну, що називається ремарка, треба було чимось розбавити вам перегляд екіпажу. От, і тепер ми можемо впевнено переходити до схеми бронювання даного апарата. Ну і там є про що говорити, а в деяких проєкціях немає про що взагалі, але в цьому полягає суть балансу даного апарата. Ну і починаючи з НЛД. В НЛД у нас 120 номінала, там 260 нехай наведеної броні. Класно, круто, прикольно, хороше НЛД, питань немає. ВЛД 190 мм під нормальним притомним кутом. В нижній зоні 200, нехай там 25-230 мм наведеної броні. Там, ну, власне кажучи, до верхньої зони воно наростає до 240 мм. По центру нашльопка 250, непогане ВЛД, будемо відверті, навіть хороше для 8 левела, зокрема, коли стаємо від своїх кутів, які у нас мінус 10. І Загалом на виході отримуємо таку класну історію в плані того, що танк тупо стоїть лобом, задрав корпус і фактично його майже ніхто не пробиває, там, окрім якихось лютих кумулятивів, окрім десятих левелів і так далі. Також з лобової проєкції ми отримуємо непогані вилиці, 150 номінала до 300 мм наведеної броні. Класно, круто, прикольно, в такому положенні вони не проб'ються ніяк ніколи <clears throat> і нічим. От, ну, само собою, там передоворот мінімальному вилиці втрачають свою броню і пробиваються вже абсолютно всіма, з ким ви граєте на своєму левелі. Бортова проєкція. Верхній борт 55, нижній борт 55 і надгусенева полиця, власне кажучи, в 45 мм. А в чому суть? Поставили притомний кут, танкуємо ББХ подколи рикошетом, там кумулятив, треба буде трошки ще більше довернути і танкуємо наведеною броньою. Здавалося б, класно, круто, але є нюанс. Мінімальний передоворот, ти поїхав в ангар. Чому? Тому що тебе борт всього-навсього 55 мм. Це позор. Позор навіть для танка середнього, навіть для танка 7-6 левела. А от для важкого танка 8 левела це не просто позор, це катастрофа, тому що з таким бортом, ну, що називається, каші не звариш. Ну, але окей, знову ж таки, притомний кут, рикошет і так далі, це все ясно. Але у нас паралельно ослабляється вилиця. Ой, боже, в цій вилиці стає там від 200 нехай 40 в деяких ситуаціях, там до 200 мм броні, що само собою вистягується, як я вам вже сказав перед цим, всіма танками, з якими ви граєте на своєму левелі. І це дилема, тому що стоять ми можемо тільки прямо, і відповідно, коли ми стоїмо прямо, здавалося б, все окей, але все одно танки з хорошим пробиттям можуть вас вистягувати в НЛД, навіть сам наш AMX Млеха, в принципі, при належному збігу обставин простягує сам себе в НЛД при певних, знову ж таки, ситуаціях, які складаються в бою. І виходить так, що нам треба максимально довернути ВЛД і НЛД, але при цьому не показати ані бортову проєкцію через каток, ані вилицю. Тобто ми стаємо десь приблизно в от таке ось положення, виїжджаємо, у нас каток фактично все ще закритий і там слово рикошет, при цьому вилиця майже не виїжджає, майже не показується, буквально там якийсь піксель. Гармата у нас вже дивиться на супротивника, але в ВЛД ми досягаємо найвищого показника наведеної броні, і так само в НЛД. І от за рахунок цього танк танкує. Але 250 мм наведеної броні для ББХи. Чи це прям так багато? Знову ж таки, для свого левела так. А от що робити з, скажімо, левелами вище? Ну, але окей, байдуже, це ситуація скоріше як другорядна. А от що робити з танками, в яких пробиття в межах 300 мм на 8 левелі? <laughs> От це хороше запитання, і само собою, те, що в нас відсутня бортова броня і відсутня нормальна броня у вилиці при довороті, робить так, що в нас танк фактично однієї формації. Виїжджає тільки лобом, танкує тільки лобом, а коли ви точно знаєте, що вас проб'ють в лоб, у вас немає альтернативи зіграти, скажімо, від ромба. От тупо вона відсутня, як, скажімо, в умовного Крайслера, тому що у Крайслера там є у нас і НЛД, і ВЛД, і бортова проєкція. Крути, крути, верти як хочеш. І в будь-якій ситуації ти можеш користуватися тією чи іншою перевагою свого танка. Тут же ж ця перевага відсутня, тільки лобова проєкція, і якщо ти розумієш, що перед тобою якийсь ШПТК з кмисом 330, Просто не виїжджаєш на нього, тому що у тебе апріорі немає можливості його розтанкувати, зокрема бортовою проєкцією від слова там якогось рикошет і так далі, тому що кумулятив на рикошет байдуже, по-перше, по-друге, в тебе вилиться в 200 з невеликим міліметрів, ну і само собою це простягуватиметься на вильот. Ну і башта. Власне кажучи, знизу 250 по центру, по краях набирається там 260, 270, 280 і так далі. Слово рикошет, само собою, також передбачено. А потім вище. Біля, власне кажучи, маски гармати. Там зона 250, 260 найтонша, місцями 300, і загалом уся інша башта 400, 270, 280, 300, плюс слово рикошет, само собою, по краях, і з наведеною броньою в 450 міліметрів. Класно, круто, прикольно, загалом башта доволі добре заброньована, само собою її можна пробити, само собою якийсь там кумулятивчик з пробиттям 300 ось сюди буде залітати на раз-два, ну, що називається, доведено практикою, доведено досвідом, але при цьому в цілому для свого левела проти вісімок побадаться, зважаючи на точність у цій грі, як воно у нас залітає, як воно летить, як воно падає в землю, цього з головою достатньо і немає на що нарікати. А сама по собі маска, там ось 250 найтонша зона, там потім знову 250, 300 плюс, рикошет, ну і знизу також слово рикошет і плюс зверху до всього 400 мм наведеної броні. Дах башти 60, правило трьох калібрів порахуєте, ну і лючок. В лючку у нас 50-60 мм броні, простягується завжди всіма всюди, і він не те щоб маленький, але й не прям великий, проте є нюанс, до нього снаряди буквально магнітяться. От стільки ти по ньому не стріляєш, стільки не стрілятимеш сам по такому танку, стільки по тобі по ньому не стрілятимуть, в лючок залітає завжди, в усіх, стабільно, регулярно, і він розташований, скажімо, не десь там позаду, да, ось тут, скажімо, а він розташований по центру і ближче до передка. Ну і вочевидь, навіть коли ти стоїш від своїх кутів, його так чи інакше певною мірою видно. Можливо, не так виразно, як коли стоїш прямо, але загалом видно, і влучити в нього, само собою, не складає ніяких суттєвих труднощів, які б ви відчували, граючи, боже, проти даного апарата. От, якось так. Все, поїхали в бої, ну і, власне кажучи, підсумовуючи по бронюванню, воно в танка присутнє, лобова проєкція для свого левела ультимативна, але є нюанс. Бортова проєкція настільки паскудна, що скористатися нею як альтернативою ти апріорі і завідомо не можеш. А відповідно що? Правильно, відповідно, ти отримаєш танк вкрай обмежений по своєму геймплейному спектру, і через це, скажімо, якусь XM 57 можна на якомусь крайслері розвести від борта. Можна? Можна. А от на нашому танку ти її не розведеш, тому що від борта тебе просто роздеребанять. От якась така історія. А по рухливості 40 вперед, 15 назад, з турбіною, само собою, було б більше. Набирає тухлувато, але загалом набере, загалом поїде, можливо, не прям 40 ракет. От, але там якісь <clears throat> 38, 37 буде тримати доволі таки стабільно. Ну, само собою, для цього треба буде трошки проїхати, будемо відверті, але ну, що поробиш? До речі, я так зараз подивився, цікавий баланс, да. У нас дві засадні ПТСАУ нікому не потрібні, а у них дві штурмові ПТСАУ ультра імби для свого левела. Чесний баланс, само собою. От, тільки чомусь одні зараз проїдуть по банану, просто не помітять нічого на своєму шляху, а інші будуть стояти АФК на базі, воно в кущах. Ну, тут кущів немає, само собою, да, але ось вони стоять. Ай, боже, чесний баланс, дуже-дуже чесний. Да, по швидкості. Для такого танка, для його формації, загалом для його лобового бронювання, пойдет. Для 8 левела цілком цього, <clears throat> перепрошую, достатньо. Ну і по гарматі. Гармата у нас 100-мм, французька, про яку ми поговорили з вами на початку, а я знаю, що приматували початок, тому ви цього не чули, тож слухаємо зараз. Ну, хто слухає вдруге, перепрошую, да, можете подякувати своїм колегам, які приматують відоси, що я, власне кажучи, бачу на статистиці Ютубу. Да. А в чому суть? 100-мм з альфою 300, з пробиттям 232, з польотом 1000 метрів на секунду. Під калібр така сама альфа 300 одиниць, пробиття 263 і польот 1250. В чому суть? 300 одиниць альфи для 8 левела це фарш, тому що, знову ж таки, виїжджає Йосип 3, вламує мені на 400, я йому вламую на 300, і він заїжджає, і все. І грати від ДПМ я не можу. Так і ДПМ у мене як такого немає, тому що, ну що таке ДПМ? ДПМ це якби в мене зараз було на таку альфу КД секунд 6, да, оце був би ДПМ. А в мене КД 8 секунд. І виходить так, що у нас і ДПМ начебто немає, і альфи у нас немає. І так складається історія, що снаряд падає в землю з напівзводки, да. Отак вона і складається ця історія. Ай боже, як мені погано. Як мені погано від цієї гри, ви собі не здатні навіть уявити. Треба їх перепушувати. Дай-ка я проїду, чувак. Дякую. Дай-ка я кудись проїду, невідомо куди, але проїду, давай. Получає танкіст вонючий. В ідеалі б зараз не отримати тичку з правої сторони, там де іксемки катаються. Оу, в люк закинення не закинув. Треба фармити Йосипа, поки є можливість, поки його не розфармили інші. Будемо відверті, да? О, там прокат потний. Мені б зараз помогти, але, на жаль, я не можу, тому що в мене немає ДПМ, я дуже довго вбиваю Йосипа. Ну і само собою ми на виході отримаємо те, що я... Ой, боже, банально нікуди не встигаю. Прийму тичку від індюшки, мабуть. А от зараз вже нема сенсу приймати. Чи все ще є? Ні, нема. Ай, серйозно, поїхали вперед. Що я взагалі оце розпинаюсь, придумаю. Моя задача вам розказати про танк, а не зіграти якісь феноменальні бої, правильно? Правильно. От, тому... <clears throat> Да. Про що я говорив? Про те, що альфа позорна, ДПМ позорний, ну прям по факту відверто і об'єктивно, да? При цьому всьому ми отримуємо непоганий комфорт за рахунок кутів вниз мінус 10, але мерзотний рівень комфорту за рахунок поганої стабілізації і поганого зведення. Вони не прям мерзотні, вони не прям кончені, але вони кончені для 100 мм, розумієте? От якби це була там якась 120 калібр, да, от для 120 калібру, окей, питань немає. Таке зведення, така стабілізація є цілком притомними для якоїсь, знову ж таки, 120-ки, а краще 122-го калібра. А от для соточки з альфою 300, ну такое, будемо відверті і об'єктивні, це прям дуже не дуже. От, тому Стаба погана, зведення погане, ну і за рахунок цього ми втрачаємо повністю комфорт гри взагалі будь-який на цьому танку. А при цьому всьому, завершуючи думку про Alpha Strike. Знову ж таки, це 100-мм, яка нам відома з Сому АСМ, з, власне кажучи, Лорки, з AMX Alt Proto і так далі. І от AMX Alt Proto це середній танк, і він принаймні має рухливість, розумієте, він принаймні приїжджає до позиції там з максималкою 60+, там 70 км і так далі. Ну і чо, класно, круто, прикольно. Він все одно не потрібний, він все одно неприємний, він все одно дискомфортний, це все ясно. Але глобально, дам йому каток, нехай буде, я зараз я його підтараню, просто отак, так все, хоп, хоп, от, будь ласка, я свою альфу компенсував, при цьому що й чуваку дав можливість наструляти. Ми його добиваємо, поїхали вперед, ми, можливо, навіть зараз програємо бій по захопленню бази, ну, але це вже нюанси. Да, про що я говорю? Про те, що... Ой, господі, дай Боже пам'яті. Про що я розказував? Да, про те, що AMX Alt Proto, він неприємний, дискомфортний, але в нього принаймні є швидкість. І він за рахунок швидкості може зайняти позицію першим, може першим десь там зустріти когось на перекатки і реалізувати там відносно свій якийсь ДПМ від маленької альфи, да? Ну, меншої альфи, аніж якась там більш-менш притомна, комфортна альфа в 360-400 одиниць для цього левела. А от в AMX Млехи такої можливості немає. Він приїжджає, ну не те щоб останнім, але одним із останніх так точно. Ну і, вочевидь, переваги Альтпрото він не має. При цьому ця 100-мм на Сому СМ на AMX 50-100 на Лоркі, вона реалізовується за рахунок барабану, тому що, да, ти виїхав, прийняв тичку, і там за декілька секунд, ну там нехай за секунд 10 максимум, да, віддав барабан. А де всі чуваки? Ага, воно всі чуваки, я вас поняв. Я вас зрозумів, я вас почув. Так, цього вбили. Іксемку взагалі має шпіц розмансить, теоретично. Я на це щиро уповаю і сподіваюся. От бачите, бракує ДПМа. ДПМчика прямо таки бракує, тому що ти банально нічого не встиг. Мені зараз XM закине в спину, це буде дуже-дуже сумно, особливо, якщо це буде з підпалом. Вона вже зводиться і вже кидає по мені, по ідеї. Та ну, <laughs> ай, боже. <clears throat> Перепрошую. Аж погано стало. Ой, господи. Аж погано стало, якщо бути відвертими. Ой, господи, цей мансує, дергається, смикається. Я можу йому в люк зараз закинути, само собою. От, але нахіра воно мені треба це вицілювати. Я сподівався взагалі, що мій шпіц уб'є XM-ку, оскільки вона шотна лишилася, ну але... На жаль, чомусь ніхто крім мене танки вбивати не збирається. Вона зараз мене доб'є. Вона мене зараз ще й доб'є, будем відверті. Ой, господі, господі. Який це сюр? Будем відверті. Да, тому на самому СМ і на інших танках, будь ласка, там не найкраща стаба, не найкраще зведення, але ти разок звівся і віддаєш барабан. Знову ж таки, розмінявшись на одну буквально тичку. А от, <laughs> я, до речі, вже свічуся об нього, по ідеї, да? Чи ні? Ну да, об нього я свічуся, а де шпіц? Чому шпіц мені не допомагає? Шпіц, зіграй, будь ласка, бій, я тебе прошу. Що-небудь зробив в бою? Боже, який поц? Це... Ой, господі. Зроби що-небудь, я тебе прошу, давай.
Коротше, договорюючи думку, байдуже на бій, зараз поїду солюся, я не хочу догравати цю вакханалію, цей бред, все, поїхали здихати. Мені це осточортіло, тому що цей чувак грати бій взагалі не збирається, а грати бій в соло я також, як ви розумієте, бажанням не горю, ну і само собою, нахіра воно мені взагалі треба. Тому да. Проблема найбільше саме з альфою. Те, що у нас танк не універсальний через відсутність бортової проєкції, притомний, ну це що окей, буває. А от те, що ми не можемо нормально розмінюватися з навіть танками свого левела, свого класу, само собою, да, там з важкими танками на восьмому левелі, це вже історія, що називається, ще більш неприємна, яка ще більше тебе в усьому обмежує. Ну і само собою, хорошого в цьому, безумовно, мало. Підсумовуючи по танку, що ми отримуємо? Ми отримуємо танк з доволі непоганим, навіть хорошим бронюванням для свого левела. На восьмому левелі, знову ж таки, дуже складно його пробивати і вицілювати лючок, звісно, можна, але це додатковий дискомфорт. До речі, зараз він у мене піде вкраде медальку Редлі Волтерса, да? А перед цим пострілять по танку, коли у нього була така можливість, він, на жаль, чомусь не захотів. Ну, що називається, дуже чесно, дуже справедливо. Так, давай, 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 давай. Зараз йому дасть підстичку. І бдищ. Окей, дякую. Красно дякую. Але чувак це зробив незумисно, він просто не розрахував свої сили і не встиг його добити. Да, про що я говорю? Танк з доволі непоганим бронюванням, але в цьому бронюванні є нюанс, полягає він в тому, що воно не універсальне, як в умовного Крайслера. Розмансить когось бортом, через вилиці, зокрема, через 55-мм номінал борта, ти не можеш фізично. От, при цьому всьому ми отримуємо паралельно з цим притомну швидкість, просто нормальну, її вистачає загалом, да, десь в турбіні будеш не встигати, але глобально її вистачає. Ти доїжджаєш до позиції, ти на позицію можеш встигати на рівних з іншими важкими танками, ну не з усіма, само собою, да, але з багатьма. Ну і якась така історія. І при цьому всьому отримуємо максимально кончену рагульну гармату, в якої погана стабілізація, погане зведення, хороші кути вниз, хороше пробиття як на базовому, так і на спеціальному снарядах, не рахуючи того, що спеціальні це обоссаний під калібр без нормалізації. Ну і зверху до всього ми отримуємо також кончену рагульну альфу в 300 одиниць, яка прекрасно грається на оцих ось танках, де вони? На оцьому ось танку, да, там на оцьому ось танку, на оцьому ось танку, тому що у них барабани. І само собою з барабана давати альфу в 300 одиниць, це класно, круто, весело, прикольно. А от <laughs> на циклічки з альфою 300 і з КД 8 секунд грається ця історія набагато-набагато менш приємно, і це беззаперечний факт. Перший бій 4440 дамага, 8 фрагів, власне кажучи, 8 крітів, 2 325 блока і 226 асіста, тобто фактично 4600, навіть 4600 з гаком суми. Це у нас топ-1 по команді, це у нас 130 тисяч за бій нафармлено по снарядах. Базовий у нас коштує 1030, якось дороговато, знову ж таки, да, в нього є кути вниз, в нього є пробиття, але в нього кончена <clears throat> перепрошую, альфа.
От, і якось дороговато. При цьому спеціальний підкалібр коштує 4000 монеток, ну і загалом, як для спеціального снаряду, це ще доволі таки дешево, навіть попри Альфа-Страйк позорний в 300 одиниць для важкого танку 8 левелу, я вам ще раз нагадаю, да. Тому що, можливо, ви вже забули. <clears throat> Перепрошую, да. От, якась така історія. Все, поїхали, да, в другий бій, ось ми вже в ньому перебуваємо. І що ми бачимо? Знову ті самі XM-ки, по-моєму, да, якщо не помиляюся. Я не гляну на їхні нікнейми, але, по-моєму, це ті самі XM-ки. І це погано, тому що зараз вони приїдуть на, боже, правий фланг і роздеруть мене в хламіну. Але нам же ж байдуже. Байдуже, чому? Тому що, дивіться, про танк я вам уже розповів. Розповів? Розповів. Перший бій показав? Показав. Зіграли ми в ньому добре? Зіграли добре. Чуваки нам віддавалися, це настільки ми зіграли, стільки патент за нас зіграв добре, це питань немає. Я просто реалізував шанс, який мені цей самий патент надав. І нахера мені грати другий бій, я взагалі не знаю, тому зараз зіграємо бігом чисто в три тички, здохнемо. Я вам скажу, ну все, типа, я вас чекаю в ангарі, бій завершиться, ми підіб'ємо підсумки, і я благополучно ліваю. Вам подобається? А мені байдуже, мені подобається. О, да, тому якось так. Да, що я хотів вам сказати, то господі. Що в мене XM-ка поїхала на кончений фланг. Типу, їхні XM-ки зараз приїдуть на правильний фланг, а моя XM-ка поїхала на кончений фланг. Ой, боже, хорошого в цьому немає нічого. Да. Просто да. І от, знову ж таки, про рухливість. Ось зараз ми їдемо. 703-й хороший танк, ТС нормальний танк. Ну, 110-й, само собою, трохи застарів, плюс танк прокачки, немає сенсу на ньому взагалі грати. Але сама суть. Я їду з ними на рівних, то загалом, да, ось ми доїжджаємо приблизно однаково. Тобто, саракета, який він тугувато набирає або не набирає в деяких ситуаціях взагалі, його з головою вистачає і, в принципі, нарікань, що називається, не виникає і бути їх само собою не може, ну бо, ну які нарікання. Приїхали на позицію одним з перших, встигаємо до перекатки, ну не в плані до перекатки откидати чуваків, які під'їжджають, але мається на увазі до перекатки, поки чуваки не зайняли позиції, тобто ми не вмираємо на перекатці. Ну і чого, а що ще треба? Нормально, нормально, все. От, тому, безумовно, я як фанат турбінки, я б поставив би її, розумієте? Я б залюбки її поставив, але я пробував грати на цьому танку без стабілізації, і це просто фарш, це, ну, якби нереальний калгавна, зараз закине мені тичку вертухою, стопудов, або вилицю, да, вилицю, він тупо буде перепушувати. Повезло, чувак, не тікай, будь ласка, не тікай, не тікай, не тікай. <laughs> Сусліки, сурікати попущені. Боже, які попущені сурікати. Ну куди ви поїхали? Ай, боже, я зараз від іксамки прийму тичку на откаті, да. Повезло, тільки од Льова прийняв. Нахіра ж ви втекли? От ви розумієте, ми ще бій не програли. Да, і у них тут є... <clears throat> Та господі, що з цим горлом? У них є перевага, це все ясно. От, але ми ще бій близько не програли, розумієте? А чуваки вже тікають, вони вже не просто відступають, вони саме тікають, розумієте? Вони не ретируються, не вдаються до стратегічного відступу. Ні, вони саме тупо в тупорилу тікають. От, і ох ти, повезло, в НЛД, походу, закинув, да?
Непонятно, куди закинув. Ну, кудись закинув і хер би з ним. Закинув, то й закинув, що називається, да? Треба було давати каток, само собою, але я його не дав. Да, відступайте, відступайте. Да, йдіть з позиції, да, грати ми бій не будемо, йдіть з позиції, все правильно. Ми бої грати не будемо, ми бої грати не хочемо, ми йдемо з позиції. Сука, не дай Бог, ти мене зараз підіпреш. Я тобі... Я кончений, треба було кидати тичку в люк. Або вилицю, або в люк треба було кидати, та й все на цьому. Чувак підставляється, віддається, тому не бачу сенсу позбавляти його можливості здохнути в ноль. Зараз нас справа будуть також прогрівати ось звідси. Ну, бо знову ж таки, треба було тримати позицію, наскільки це було можливо, і наскільки це було... Ух ти, бля. Ух ти. А можна вбити? А, нема нікого, да. А, ні, повезло. Хотів сказати, що нікого нема, але там хтось є, хтось мені поміг. Тихо. Ой, хорошо, йому підбили. Ой, як класно, да? Хе-хе-хе. Це наша смерть, але я спробую максимально себе дорого продати, що називається, да? Не дай Бог, ти мене зараз підіпреш. Давайте не в мене, Льовчика, давай не в мене, Льовенька, Льовенька, давай не в мене. Хорошо, ще одну закинули. Ну і тепер можна, в принципі, з чистою совістю помирати. 3300 дамага, в лютій дурці, в лютому патенті, коли команда супротивника приїхала вся на один фланг, а моя команда постояла АФК на базі. Я вважаю, я свою місію виконав. Зараз чекаємо завершення цього вакханального бою. Я сподіваюся, він завершиться швидше, ніж це здається. І, до речі, я вас тримаю в курсі, ми все ще маємо шанс програти. А знаєте чому? Тому що, ну, як ви бачите, поки мене роздирали два танка, саме два, не три, два танка, тому що XM виїхала, здохла одразу, а друга XM ось тільки під'їхала буквально там хвилину тому. Мої два чувака, 703 і ТС-54, стояли АФК позаду. Ну, буквально вони стояли ззаду і нічого не робили. А тепер, коли вони лишилися вдвох проти трьох, ну, вже проти двох, але перед цим було троє, ви розумієте, про що я. Тепер, коли вони лишилися в меншості, вони вирішили нажати W і поїхати здохнуть. І врятувало їх зараз тільки те, що у нас з кемпи під'їхав оцей сфак, а ззаду до них під'їхав гром. Розумієте? Це єдине, що їх врятувало від вірної смерті, яка призвела б до поразки, тому що вони здохнуть, то здохнуть по-любому, ну, скоріше за все, я так думаю. Хіба що зараз знову ж таки сфак допоможе і доб'є оцього чувака. Але сама суть. Це вам коротко про інтелект гравців, які грають в цю гру, які не розуміють, що таке вчасний таймінг, які не розуміють, що таке взагалі зчитування ситуації бойової і так далі. О, така така получається у нас історія. Я щиро плекаю надію, що бій завершиться буквально за 30 секунд, тому що або шпак візьме базу, або чуваки доб'ють інших чуваків за ці 30 секунд, за ці півхвилинки. От, ну і зрештою нам не доведеться чекати і дивитися на це ще хвилину, а то й дві. Да, тому Амікс мляха лишився, де він є? Ага, в нього low HP, його зараз має XM добить теоретично. Ну і слава Богу, і зашибісь. Давай, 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 давай. Давай, фуловенька XM-очка поїхала на правильний фланг, да. Не в позицію, в якій вона мала б бути, щоб нам допомогти, да? Тому що в неї є кути мінус 10, в неї є броня в башки, в неї є пробиття, в неї є все. В неї є ДПМ, врешті-решт. І от що цікаво, в неї альфа 400, а перезарядка там щось секунд скільки 7, якщо не помиляюся, ну там може з невеликим. І це дуже весело і цікаво, коли у мене альфа 300, а перезарядка 8 секунд. До речі, є ренегат, в якого КД також в межах 8 секунд, там залежно від ситуації. От, але при цьому в нього альфа 360. І от Це спонукає нас задуматися над тим, а хто робить цю гру і чи точно її роблять люди з душою і з належним рівнем відповідального ставлення до цього продукту в контексті його збалансованості. Да, другий бій, 3300 дамага, 1600 блока, ну і класно, круто, зашибісь, топ-1 по команді, пофармили ми за цей бій 104 тисячі, там хренелярд боїв, да? А, пойдет, там всього 3 боя. Давайте по-другому зараз зробимо, да, давайте отак ось. А давайте ось так, це якщо що, у нас уже підсумки пішли, да? Так, боже, відкрийся, будь ласка. Так, ось раз, ось два. Це у нас виходить середнього за два боя сіки. А 3300 та плюс 4400 це 7700, а 7700 поділити на 20 сіки, господі, дай Боже пам'яті. А 3800 плюс-мінус, да, получається, ну десь плюс-мінус так, 3800 дамага, а має там ще був зіграний якийсь бій окремо, ну от вам три боя, вважайте, фактично получається в 4000 середнього, ну але само собою в 4000 ви грати на ньому не будете, в 2500, дай Боже, з напрягом, ну бо знову ж таки в танка є велика-велика проблема, в нього відсутня бортова проєкція для притомного розіграшу, і в нього банально відсутня разова альфа, щоб нормально і комфортно розмінюватися навіть з важкими танками свого левела, не кажучи вже про 9, 10 і так далі. От, тому в світі, в якому існує Шкода Т-56, або якщо вам треба 100-мм французька, в світі, в якому існує Сому АСМ, нахера вам треба AMX Млеха, мені невідомо. Ну, але тепер будете знати, як він виглядає, що він із себе представляє, ну і оці всі інші приколи, атрибути і так далі. Хочете собі от якогось француза, воно берете бешку, воно 10 боїв, 5000 середнього і до побачення. О, тому, да, <laughs> якось так. Ну, а хочете преміумного француза, берете Сому АСМ і знову ж таки фармите, горя не знаєте, тому що давати по 300 і з барабана заливати полторуху за 10 секунд – це одне. А давати по 300 з КД 8 секунд, коли у тебе є Ренегат з КД 8 секунд з Альфа 360 на 8 левелі, ну, да, якось несолідно, будемо відверті, тут немає чого додати. От якась така історія. Все, не грайте в це говно, не грайте на арті насамперед, на все добре.